Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Користувачів соцмереж обурила поведінка заступника начальника Болградського ТЦК СП, колишній військкомат на Одещині під час святкування 8 березня. Його запальні танці більшість українців визнали недоречними. Відео було опубліковано у Фейсбук та на ТГ-каналах. На кадрах помітно, як військовий чиновник запалює. Заступник начальника Болградського терцентру комплектування був помічений на танцях під пісню «Алкоголічка» співака Олександра Реви, який, до слова, родом з України, а зараз живе і працює в Росії, ні слова не сказав про війну на території своєї батьківщини. На відео, яке опублікували в мережі, видно, що чоловік у фіолетовій сорочці танцює на корпоративі до 8 березня. Потім дає 5 комусь із колег і далі продовжує танцювати з іншого боку. Звичайно, що така поведінка спричинила бурхливу негативну реакцію українців, адже у багатьох рідні чи знайомі на фронті, а тут військовий чиновник дозволяє собі таке в тилу. На передову їх усіх, а що війна вже скінчилася? Лопати в руки та на фронт. Це найменш різкі коментарі, які залишили користувачі соцмережі під опублікованим відео. І це ще варто згадати, як працівники військкомату роздають повістки українцям, просто виловлюючи їх на вулиці. Раніше у Полтаві в одному із закладів спалахнув скандал через компанію молодих людей, яка розважалася під музику артистів Росії, податки яких йдуть на фінансування бомбардувань України. Про вчинене молодь не шкодує, ба більше, вони заявили, що їм набридла ця війна. Про це розповів український журналіст Костянтин Андріюк. Приклад інформаційної війни проти України та важливість виховання наступних поколінь. 354-й день повномасштабного вторгнення окупанта на нашу землю. Молодь Полтави в місцевому закладі відривається під інстасамку, Басту Моргенштерна та іншу запоребрикову ригачку, зауважив журналіст, який також показав відео підлітків, які знімали свою вечірку і потім поширили кадри в мережі. У коментарях під публікацією українці засудили поведінку молоді, але деякі з них у відповідь заявили, що, мовляв, втомилися від війни і просто живуть жизнь. У закладі також прокоментували ситуацію, де запевнили, що лише надавали оренду організаторам заходу і вони не підтримують поведінку та музичний вибір учасників події. Вони визнали, що організаторам були порушені домовленості, тож коли там почала лунати музика артистів РФ, вони припинили захід. Адміністратори стверджують, що від початку повномасштабної війни долучаються лише до тих заходів, кошти з яких йдуть на допомогу ЗСУ. Тобто ми не влаштовували захід, ми не продавали квитки і не вирішували, які треки будуть лунати зі сцени. Організаторам були порушені домовленості. Керівництво прибуло на місце проведення заходу і припинило його достроково. Важливо, ми не підтримуємо музичний вибір та поведінку учасників івенту, який відбувся, тому його було припинено достроково. Йдеться в повідомленні адміністраторів закладу. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.